Всім привіт! Мене звати Марія і я рада знову вітати вас на моєму рукодільному каналі. І сьогоднішнє відео я хочу почати з маленької новини. Я завела нарешті вишивальну інсту. Я думаю, ви помітили, що ніяких посилань в профілі не було взагалі ні на які інші соціальні мережі. Тому я вирішила, що час все-таки хоча б вишивальною інстою обзавестися. Я там уже почала трошечки постити, сподіваюсь, якщо вам, звичайно, цікаво, і якщо ви хочете отримувати, скажімо так, новини найпершими, то підпишитесь. Посилання я залишу під відео, і воно вже є в шапці профілю. Заходьте, тому що там точно будуть апдейти виходити швидше, хоча б тому, що відео я записую раз на тиждень, і навіть якщо раз на тиждень, то не завжди це саме вишивальні щоденники. Тому інформація запізнюється, нічого не поробиш. Але якщо вам хочеться от прям все і зараз, то ласкаво прошу, я постараюсь там постити все досить швидко. Сподіваюсь, вам сподобається. Що ж, давайте перейдемо тепер до сорочки. І я тут трошечки просунула, також я вирішила трошечки по-іншому йти по візерунку, щоб, скажімо так, особисто для мене були очевидніші просування. В чому суть? Цього разу я вирішила повністю закінчити курячий брід на одній частині і далі піти ось ці квіточки робити. Мені здавалося раніше, що робити одну діагональ броду, там чи дві, по дві з кожної сторони, а далі, наприклад, квіточки, коли задовбалась, то заповнювати червоним і чорним, і так далі. Це більш веселий такий варіант, більш цікавий, він менш задовбує, менш монотонний. Але в даному випадку я зрозуміла, що мене гальмує певний момент в цьому, а момент простий. Тут уже забагато ліній, їх буквально забагато. І якщо я додаю по одній з кожної сторони, то прогресу взагалі не видно візуально. Тому, щоб трошечки собі це все спростити і, можливо, пришвидшити, скажімо так, суб'єктивне відчуття просування, я вирішила йти так само, як по семплеру. Тому я вишила ось ці дві лінії квіточок, листочків, почала третю і йду далі. Також я тут почала вже курячий брід якраз робити, відраховуючи не по ретязі, а ось тут, там, де по пустому. І що ви думаєте, одразу ж сталося? Я помилилася. Я почала вишивати на 6 ниток вище, а в даному випадку 6 ниток можуть означати, що ось ці червоно-чорні елементи, вони просто не влізуть або будуть впритул. Відповідно, ця помилка була критичною. І я це порола і вишивала наново. До речі, вже майже не видно сліди від попередньої вишивки. А ні, на камеру все-таки трошечки видно, але не сильно. Після прання цього взагалі не буде, тому що я навіть не старалася його якось прибрати. Воно з самого початку було дуже очевидним, а далі якось стягнулося. Стягнулося і добре. Далі, я думаю, все-таки просунути найбільше цю частину, точніше як, довести її до готовності, а потім уже переходити на іншу. І іноді паралельно щось робити на другому рукавчику, якщо воно мене сильно дістане. Якщо мені буде дуже нудно. О, до речі, я вам все думаю розказати, я нарешті завела собі смітничок. О! Це була банка з-під меду. Я її помила, здерла етикетку. І тепер у мене є смітничок, бо то я кидала нитки по кишеням, і перед пранням мені кожного разу доводилося їх з кишені викидати. Така собі історія, сумнівне задоволення, тому нарешті маю смітничок. До речі, ви смітнички купляли щось спеціально, чи, як я, просто юзаєте, що в хаті завалялось? Тому що мені якось ідея купляти смітничок не сильно в голову й приходила. Типу, я купляю схеми, тканину, голки, нитки, додаткове освітлення, мононитку для розмітки, хтось там купляє ці маркери, маркери теж купляю, магнітики і так далі, і так далі. І я така, я ще буду смітничок купляти? Ну ні, ну типу, що занадто, то не здраво. Я не кажу, що ви не можете це робити, мені цікаво. Пишіть, що ви з цим взагалі робите. Семплер. Що по семплеру? По семплеру я вишивала ось цю частину, котру вам не дуже видно. Ось так краще.
Я вишивала ось цю частину і вишилось тут дуже небагато. Трошечки, зовсім трошечки вишилося ось тут. І ось ця лінія з зигзагами. Все, в принципі. Що я хочу наступне робити, це, скоріш за все, буде продовжити ось цю панельку приблизно до такої ж готовності, як і з іншої сторони. Ну і доробити птасі лапи чи ноги. Напевно, лапи. Хай будуть лапи. Також ось тут будуть ще ось такі завіхрені. Можливо, їх ще для розваги, тому що ось тут буде знов заповнення світло-зеленим, і я до нього перейду, коли, ну, напевно, ось до якраз моменту, коли розмітка закінчується, дороблю ось ці панельки з обох сторін. Не впевнена, але поки що це те, як я планую. Сподіваюсь, в даному випадку планування мені вдасться все-таки. Це зовсім не зовсім, скажімо так, плани, котрі мене по часу обмежують. Але ви знаєте, що на цьому каналі плани – це умовність. Планів не існує. Я знаю, що в мене є відео про плани. Я знаю. Але давайте зробимо вигляд, що воно уявне, або що то просто мрії. Дракончик. Дракончик – це мій процес на фанти. І нарешті, нарешті у мене не штраф. Тому що в цьому драконі знайшовся потрібний відтінок червоного. Серйозно, я в захваті. Штраф я. <laughs> Я вже настільки звикла, що я вишиваю штрафи одні, що одразу кажу, що це штраф. Ні, це тут всього лише до 500 хрестиків треба довишивати, і наразі тут готово 292. Не часто ви від мене почуєте таку точність, але наразі тут є 292 хрестика з 500 норми. І сподіваюсь, що після того, як дошию норму, я нарешті перейду до беку. І трошечки ось в цьому фрагменті, де вже все зашито, його зроблю. Але не факт, що мої сподівання реалізуються, тому що я вам уже розповідала про те, що я хочу тут повишивати бек. В чому, скажімо так, проблема повишивати бек? В тому, що Pattern Keeper не читає бек. І, відповідно, я не можу в свою норму його вклинити. В норму я вклинюю тільки хрестики. Маємо, що маємо. Тут небагато залишилось для норми, можливо, на днях я цим і займусь. Так, ви відео це побачите в суботу, але знімаю я його так на порядок раніше.
А, і ще тепер цей дракончик однозначно вишивається на подарунок одному сонечку. Мі-мі-мі, це стимулює його закінчити пошвидше. Хоча я ті ще гальма. Скажімо так, ніколи не забувай, що ти равлик. Мона Ліза. Також я її взяла на один вечір. Не сказати, що я її повишивала багато, все-таки вона дуже маленька. Просування тут, навіть якщо вони здаються такими немаленькими, типу, ну тут уже майже половина готова. Але тут сама картинка мікроскопічна. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні не було готово ось цієї частини фону. Тут ще ось трошечки півхрестом дозаповнити, і зверху він буде готовий. Обличчя також не було, і ось цих ось зелененьких, більш темних зелених штук не було, і шиї не було. Тому пані трохи просунулась. До речі, мені не досить таки сподобалися ці п'яльця. Я не впевнена, що вони не будуть деформувати вже вишиті хрестики, чи тим паче бек. Не знаю, не мала настільки багато з ними досвіду. Але для ось таких штук, де вишивка повністю в них влазить, вони прям дуже комфортні. А ще їх зручно переп'ялювати. Знову ж таки, буду з задоволенням почитаю про ваш досвід з самозап'ялюючимися п'яльцями в коментарях, тому що мені цікаво. А що у вас з ними? Які у вас з ними стосунки? Любите ви їх ви чи не любите? Чи може залишають вони нам вам заломи? Тому що якраз заломів я побоююсь. І саме тому, якби я вписала по центру саму вишивку, і далі вони будуть пересуватися по кожному ось такому маленькому, по кожній ось такій маленькій вишивці, так, щоб не зачіпати сусідню. Як на мене, коли не впевнений в чомусь, то це оптимальний варіант. Ну і остання вишивка на сьогодні. І це чортополох. І от його я повишивала досить таки непогано. Його я брала аж 2 дні підряд. Його я брала на вихідних. Ну, вихідні це, звісно, я так голосно сказала, тому що субота в мене день не вишивальний абсолютно. В суботу у мене зазвичай або домашні справи, або ще щось, і якось не сильно до вишивки. В суботу не сказати, що більше вишиваю, ніж в будній день. Тому більше в неділю воно просунулось. Я трошечки повишивала ось тут. Закінчила ось цей листочок. І зробила більшу частину ось цього стебла. Ну, ще отут чуть-чуть, так, небагацько. Ну і ось. А, і закінчила виправляти свою помилку ось тут, звичайно. Тепер я повністю спокійна щодо ось цього хреста в одну нитку, тому що раніше я трошечки парилася за що. Все ж таки у мене специфічний вибір основи, це чорний колір, і я не була впевнена, чи нормально будуть ось ці провпуски виглядати. Виявилось досить таки пристойно, щонайменше мене подібне влаштовує. Тому я нарешті заспокоююсь і вишиваю, скажімо так, без зайвих заморочок. Я дуже сподіваюся, що це все буде красиво, тому що найбільше вишивати якраз ось цими двома кольорами ниток і найбільше хрестиків в одну нитку, саме цими двома кольорами. Тут буде ще отак от все йти. Як на мене, красиво, цікаво. Повного хреста. Ага, все це повний хрест, господи, жінко. Хреста в дві нитки тут буде відносно всієї картинки небагато. Процес кайфовий, процес іде потрошку. Я б сказала, що не дуже потрошку. Основний його плюс в тому, що тут зашивка в основному такими плямками. І, відповідно, можна ниточку взяти і повністю дошити, і це прям задоволення, не сильно відходячи далеко від попередніх хрестиків. Просто те, що треба. Ну і останнє, про що я хотіла з вами сьогодні поговорити, це не зовсім вишивка. Це те, що мене відволікало на цьому тижні від вишивки. А в даному випадку це манга. Я розумію, що не всім з вас це цікаво, але якщо цікаво, то залишайтесь. Якщо не цікаво, то, ну, в принципі, відео закінчено. Соня, не лізь, пожалуйста. І ви можете перемикатись, скажімо так, на що-небудь інше. Кому цікаво про мангу, залишайтесь, я трошечки розкажу, бо якраз ось цей том я дочитала. Також, окрім цього тома, я придбала ще другий і третій, і це просто шикарна штука. Комедійна історія про якудзу, котрий став домогосподарем. Я думаю, з обкладинки ви трошечки розумієте по виразу обличчя, шраму і татуюванню, котре видніється. Історія комедійна, кожна глава – це маленька окрема історія. По факту, це як збірка оповідань на тему про одного персонажа. І це просто шикарно. Тому що то вони зі своїм колишнім, скажімо так, підлеглим намагалися зробити стілець. Зробили красивий стілець, все класно, тільки маленький.
То йому мізки намагався прокомпасірувати продавець, котрий ходить по хатам, в даному випадку ножі продавав, то ще що-небудь. Як на мене, дуже цікава історія, розслабляє після тяжкого дня прям те, що треба. Єдине, що я зазвичай терпіти не можу суперобкладинки, тут вона є, і це, напевне, вперше, коли я така: суперобкладинка топ, хай буде, вона шикарна, вона прекрасна. Якщо вам здається, що щось не так, то все так. Тому що манга читається справа наліво, а не зліва направо. Відповідно, ось це її перед, а ось це її дубка. Що ж, дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі на наступному тижні.